Розглядаючи старі фотографії, Олександр Філіп наче проживає життя заново. Про кожного, кого навчив грати в футбол протягом всіх п'ятдесяти трьох років, може розповісти безліч історій, адже вони всі для нього сім'я.
Нету такого, которого можно было бы выделить, потому что они своим трудом завоевывали этот титул. И начиная от пятьдесят пятого года, которые стали участником чемпионата Союза, или же те ребята, которые стали чемпионом Украины, внесли вклад в развитие закарпатского футбола.
З тисяча дев'ятсот шістдесят третього виховав не одне покоління зірок Радянського Союзу та Незалежної України. Під його керівництвом грали Рац, Файфер, Онуфер, Яремчук і багато інших відомих футболістів. Каже, зараз престиж гри та ентузіазм футболістів підриває фінансова ситуація. Улюблений вид спорту мільйонів у нас переживає не найкращі часи.
Сейчас получают такие заработные платы некоторые футболисты, которые я на протяжении десятилетия не мог получить. Ну, думаю, что это есть и причина этого краха.
Його вихованець Михайло Кополовець зізнається, кращого дитячого тренера на Закарпатті нема. Свою любов до спорту Олександр Філіп передає всім, хто поруч.
На мій взгляд, це єдиний тренер в Закарпатті, який дійсно так може виховувати дітей і так відноситися. І це єдиний тренер, який воспитав і мене там в професіональних футболістів, і Матвій Бобаль, і Вас-, Вася Кобін, і Микуляк. Це футболісти дійсно, які грали в великий футбол. Так що більше, мені кажеться, не один тренер не може по-, похвалитися таким результатом.
У своїй роботі сьогоднішній тренер Кополовця, колись вихованець Філіпа Михайло Іваниця, використовує багато методів і технік наставника, а про його тренування досі згадує з захватом.
Він вмів нас так, якщо ми десь, ну, діти, десь провинилися, він міг так наказати нас, що ми навіть на нього ніколи не обіжалися. Ну просто, ну, це дар Божий бути дитячим тренером. І його, це людина просто, ми його дуже поважаємо, ми його любимо.
Підопічні Олександра Філіпа тричі ставали чемпіонами України і переможцями інших престижних змагань. Олександр Іванович досі тренує дитячі команди і пишається кожним своїм вихованцем. А для нас незамінний тренер є живою легендою закарпатського футболу.